Вони живуть посеред лісу та мають свої позивні, а їхні інструктори – справжні спецпризначенці. Військовий вишкіл «Звитяга» від спецпідрозділу ГУР «Артан» проходить уже всьоме та готує дітей до дій у кризових ситуаціях. Юних учасників навчають тактичній медицині, евакуації, протидії ворожим дронам і навіть основам розвідки. Як відбувається навчання та які знання отримує молодь, дізнавалася Катерина Лебединцева.
Учасники вишколу відпрацьовують інтенсивні тренування з евакуації під час бойових дій. Вони навчаються швидко та безперешкодно залишати небезпечні зони, використовуючи різні методи пересування та укриття. Ці навички важливі, щоб зберегти життя в умовах реальної загрози, вважають інструктори. Тому на вишколі підлітків діючі парамедики вчать надавати допомогу.
Перевірили, чи він дихає? Так, він Від одного до десяти, наскільки ви оцінюєте свою роботу? Вісім.
Сім.
Вісім.
Сім, вісім.
Сім. Вісім.
Після кожного відпрацьованого завдання – робота над помилками.
Чим би ви не займалися, ваша зброя має завжди бути при вас, тому що в будь-якому, при будь-якому контакті вам доведеться захищатися. Медики, які надавали допомогу, ви в першу чергу бойова одиниця. Далі почали нести поранених, наклали турнікети, визначили, що масивна кровотеча, зупинили масивну кровотечу. Мені дуже сподобалося те, що ви там створили прямий тиск на поранення, насправді. Було дуже класно, молодці, зорієнтувалися.
Учасники зізнаються, отримані знання важливі.
Це стовідсотково має бути в нашій голові, адже тут не тільки тактична медицина, це і стосується цивільного життя. На жаль, живемо в часі, коли може щось прилетіти, щось статися, та навіть це саме звичайне, це аварія якась чи ще щось. І потрібно знати, як зупинити масивну кровотечу, адже вони стаються постійно. Потрібно знати, як діяти, якщо людина замерзає дуже сильно. А ці знання ще й допомагають, е, допомагають розуміти військову справу. І також в майбутньому, якщо хтось вибере цю професію, вже буде базовий рівень, і це дуже круто.
Дівчата зізнаються, професією військових зацікавлені.
Мабуть, всі, хто в нашому рої, мабуть, всі про це думали.
Так.
Проходимо спеціальну підготовку. Ми кандидати в інструктори, вже підвищений рівень, ну, кваліфікацію свою ми підвищуємо. От, тому, мабуть, та, всі думали над тим, щоб стати військовими в майбутньому.
Так.
Програма вишколу включає безліч уроків – від евакуації, стрільби та тактичної медицини до поводження зі зброєю, орієнтування на місцевості та управління дронами.
Нас, наприклад, навчали використовувати дефібрилятор. Це навичка, яка, в принципі, є дуже елементарною, як виявилося, але мало хто її вміє, і вона рятує життя насправді.
Розвідник та за сумісництвом засновник вишколу на псевдо Ліс каже, кожну звитягу прагнуть удосконалювати, враховуючи виклики сьогодення.
Ми додали дисципліну цивільний протокол медицини B L S. Значить, зглянувшись на те, що наші міста постійно під атакою дронів, під, під атакою ворожих ракет, наші діти будь-якої миті можуть опинитися в такій ситуації, коли їм доведеться надавати допомогу там пораненим або надавати допомогу собі.
Ліс каже, амбіції організаторів лише ростуть.
Наше прагнення не змінюється, ми постійно закликаємо інші підрозділи долучатися до нас. Ну, а наша ціль, щоб звитяги щомісячні були в кожній області як мінімум.
Катерина Лебединцева та Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».